Що я їм, коли худну? Дівчата й хлопці, мій ідеальний сніданок-обід. Зберігайте це відео, тому що це корисно. І найголовніше, це мега смачно, правда? А ще краще підписуйся, щоб мене не загубити. Зі мною завжди ось так. <laughs> Великі тарілки, смачно і по-простому. Найголовніше по-простому. Не дивіться, що велика порція. Да, порція велика, але тут всього 682 кілокалорії. Зараз розкажу, скільки чого у мене на сніданочок. Це мій перший прийом їжі. Капуста квашена тушкована 150 грам. Там в мене зеленуха у вигляді пекінської капусти, листочки. Потім у мене тюлька слабосолена 100 грам, я її з лучком замаринувала. 3 яйця смаженого, смажила я на воді без додавання будь-якого жиру. Ну, так корисніше. Ну і мені так більше смакує. Твердий сир у мене 30 тут грам. Захотілося. Все повинно бути збалансовано, смачно, корисно. Мигдальки тут у мене 15 грам. Ну і яке свято, яке свято? <laughs> Ніяке свято не відбувається без шоколаду. Ну, по крайній мірі, у мене. Я страшна сладкоїжка, так що шоколадик в мене теж є. Його тут 20 грам. Всім смачного!